Вітаю вас, любителі хорошої музики. Мабуть, у кожного з нас є свої страхи. У когось це страх павуків чи собак на вулицях. Та людина, про яку ми поговоримо сьогодні, має не один, а декілька страхів та фобій. Знайомтесь, Бенджамін Джейсон Бернлі. Народився музикант в американському штаті Нью-Джерсі, в місті Атлантик-Сіті, десятого березня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. У віці дванадцяти років Бенджамін переїжджає з батьками до штату Пенсильванія, в маленьке містечко Селінсгроув. У віці шістнадцяти років Бенджамін перейшов на домашню форму навчання. Навчитися гри на гітарі Бенджамін надихнув альбом гурту Nirvana Nevermind. У вісімнадцять років Бенджамін приїхав до міста Вілкс Бари, де зараз з Джонатаном Прайсом, який в подальшому стане бас-гітаристом гурту Breaking Benjamin, знімав квартиру. У Бенджаміна велика кількість різноманітних фобій. Альбом гурту «Фобія» дуже символічно на це натякає. Одна з фобій – це страх прильотів, через це гурт довгий час не давав концертів за межами Сполучених Штатів та Канади. Так, на цю фобію натякає обкладинка альбому «Фобія», на якій зображена людина з крилами. Проте в дві тисячі шістнадцятому році музикант відправився у свій перший тур Європою на паромі та повторили це у дві тисячі сімнадцятому році. Також Бенджамін страждає від іпохондрії, тривожного стану, при якому людина занепокоєна будь-якими фізичними або психологічними симптомами, які вона виявляє і незалежно від того, наскільки незначними вони можуть бути, дуже сильно через це париться. Також музикант боїться темноти та не водить автомобіль. Музикант включає свої фобії до своїх пісень. Так, наприклад, на альбомі We Are Not Alone у пісні Break My Fall можна почути, як поверх музики пілот каже «Mayday, Mayday» та просить дозвіл на посадку, та каже, що не може керувати літаком, та що їм загрожує аварія. Бенджамін заядлий геймер. Бенджамін написав пісню для гри Halo два під назвою Blow Me Away, а також пісня Polymerose присутня в іграх Run Like Hell, Hell, дабл ю дабл ю і SmackDown проти Raw та дабл ю дабл ю і Day of Reckoning. А один з найвідоміших синглів гурту Day of Jane з'явився в NASCAR нуль сім. Бенджамін мав залежність від алкоголю, проте музикант, про це музикант дуже жаліє, це позначилось на його здоров'ї, після чого музикант сказав, що не візьме більше ні каплі до рота. Так, альбом Dear Agony музикант записував без каплі алкоголю. А також суд з колегами через альбом, декілька дуже крутих альбомів та треків, які стали культовими для багатьох людей. А про гурт Breaking Benjamin та про їхні альбоми ми поговоримо з вами трішки пізніше. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Це покаже, що ви, вам цікавий мій контент, це мотивує та мотивує робити далі контент. Тому підписуйтесь.